Зараз покажу вам фантастичний ефект моєї грубки, яка у мене вже третій опалювальний сезон, якою я просто надзвичайно задоволений. По-перше, зараз у нас 8:30 ранку, і, як я бачу з вікна, люди вже, погляньте, бачите, видно дими з комінків, і люди вже починають палити. 8:30. Я почну палити приблизно в першій годині в обід, тому що ми палимо один раз на добу. Зараз покажу, яка температура на поверхні кахелю. І у загальному, щоб ви розуміли, це кімната, яка має 22 квадрати. Вчора, коли ми почали палити, у нас оці двері постійно відкриті. Закриваємо ми їх тільки на ніч. Тобто ось є оця кімната і ось ці величезні коридори. Один коридор, потім тут інший коридор, там ще є гардеробна. І також були відкриті двері у нас постійно ось туди. Тільки на вечір, коли ми лягаємо спати, ми закриваємо ось ці двері. Повторюю, починали палити вчора у першій годині в день. Ну і приблизно до 5 години, до 6 воно горіло. Це була одна закладка дров. Ось така закладка в отаку камеру згорання. Тобто тут була повна камера дров. Тобто одна закладка, ну, можливо, це якихось там 12 полін. Палю я цього року такими осика, чи то вільха, тобто не тверді породи, тому якщо б це була тверда порода, було б ще зовсім по-іншому. І, відповідно, що ми маємо сьогодні на 8:30 по температурі. Температура цегли всередині у нас є 60 градусів. Ось тут, якщо розпорпати ось цей попіл, там ще, напевно, є якісь жаринки. І, відповідно, кахель у нас має, погляньте, 37, 38, 40, 42. Тобто весь кахель на ранок майже 40 градусів. Тобто, коли ми розпалюємо, він прогрівається ось так звідси, але в загальному потім все тепло розходиться по всім кахелю і на ранок маємо 40 градусів. В кімнаті максимально комфортно, напевно, градусів 24, це точно. Тому грубка, якою, повторю, я задоволений на всі, навіть не 100, а на 1000%. Ось така краса і ось такий максимально класний ефект.